Так, ну знову за принципом еники-беники, та?
А що?
Ну, хай буде. Еники-беники, їли вареники, еники-беники, квас, вийшов старий Тарас.
А. Давай опять стой, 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 стой. Дивись, зможеш, типа. Давай, давай, еники-беники.
Еники-беники, їли вареники, еники-беники, квас.
Ти знаєш, з тебе репер як з цегли.
І знаєш що? І знаєш що? Реп то репом. Але наступною учасницею буде Ія Ко.
Привітайте!
І я думаю,
Кривий Ріг на базі! Як я сказав в той вечір, коли вона перемогла слем в Києві, бойся Бога і пацанов з Кривого Рога. А тут і я, і скажи, ти на стойки, без стойки, як то? Я би забув. Так. Привітайся з ними.
Вітаю вас. Кажу, що це впливає на подальшу долю. Хвилі ріжуться об каміння, з гуркотом б'ються, ламаються, накочують знов, але вже з дужчим зусиллям. Тепер усе навпаки, тепер вода ріже камінь і бачить, як я захлинаюся. Купатися заборонено, бо в країні шторми. Та біля моря стою сама, тож ніхто й не побачить. Я скидаю з себе лахміття і пірнаю туди, щоб на деякий час на дні моря пропасти. Сила тяжіння дорівнює Архімедовій, тож тіло моє у стані спокою, на тій глибині, що занурене. Звідсіля розмови, що на горі, колотнеча й війни стають далекими, дуже, дуже похмурими. Нарешті я чую дзвін і знаю, де він. То мушлі переливаються, шліфується бите скло. Я вислухаю русальчині голоси, бо ж у них із сиренами майже однаковий тон. Вже час підійматися на поверхню. Навичка виживати була і залишається з нами. Я виринаю. І пошкарябана дном іду далі, як та вода, битися і різати камінь. Дякую.